Вітаю, друзі, на крутому класному курсі ФОП від А до Я. І не будемо тягнути кота за хвіст, відразу розпочнемо, що таке ФОП та кому він потрібен. Якщо починати з визначення, то ФОП – це фізична особа-підприємець. І якщо зараз розпочинати розповідь про те, кому ж потрібен, якщо ви починаєте займатися бізнесом, то вам потрібно обов'язково зареєструватися або ФОП, або ТОВ. От, е, і більшість людей, які починають, тільки-тільки починають реєструватись, е, займатися бізнесом, реєструються ФОПами. Отже, чому так виходить? В чому плюси і в чому мінуси? Далі, якщо ви ведете свою діяльність підприємницьку без реєстрації, у вас наразі можуть виникнути питання щодо блокування рахунків, дуже актуальне наразі питання. Так само будуть питання і від податкових органів, і, бо блокують рахунки нам банки, а уже саме сплату податків контролюють податкові органи. Отже, перед відкриттям бізнесу ми маємо з вами визначитися, що ж нам відкривати. ФОП, фізична особа-підприємець, людина, яка веде бізнес від власного імені, чи ТОВ, товариство з обмеженою відповідальністю, компанія, заснована одним або кількома особами з розподілом часток у статутному капіталі. І так, ми розпочнемо з основного, з першого. Я вас не лякаю, але дуже хочу зазначити, і щоб ви вже з перших уроків запам'ятали, з перших і до останніх уроків і назавжди, що ФОП відповідає своїм майном, е, якщо у нього будуть борги перед державою. За борги можуть арештувати не тільки рахунки підприємця, а і його особисте власне майно. Тобто ваша квартира, ваша машина можуть стати частиною держави. А товариство відповідає лише часткою в статутному капіталі. Засновник не ризикує власними активами. То чому ж все-таки, незважаючи на це, люди реєструються ФОПами? Ну, по-перше, якщо ми з вами реєструємось ФОПами, то зараз є дуже крута е, ідея, і яку ми з вами розглянемо на нашому практичному третьому уроці, саме реєстрація ФОП через Дію. Тобто у нас практично за п'ятнадцять хвилин можна зареєструватися ФОПом і на протязі двадцяти чотирьох годин отримати всі реєстраційні документи.
Ну і до одного тижню, якщо ви, наприклад, не хочете через Дію, можна через ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, або поштою. Витрати, ну тут немає ніяких таких прям капітальних вкладень, статутного капіталу немає. Потріб, що потрібно? Документи, ви потрібні мати при собі паспорт, індивідуальний податковий номер. Потрібно обов'язково, дуже важливо саме для ФОПа визначитись з кведами. Чому? Тому що ФОП веде свою діяльність тільки по тим кведам, які зазначені в його реєстраційних документах. Далі, після того, як ви визначились з кведами, у нас виникає ще одне питання – вибір системи оподаткування. І переваги. Про що можна сказати про переваги? Дуже проста реєстрація, мінімальний облік, ФОПи не ведуть з бухгалтерського обліку, але тут палка про двох кінців. Я все-таки рекомендую первинні документи ФОПам мати обов'язково. Можливість працювати без банківського рахунку, ну це таке собі, я би поставила це під сумніви, тому що, в принципі, без банківського рахунку працювати незручно. Недоліки. Ну і один ще раз, я на протязі цього курсу я буду вам казати весь час оце страшне слово – відповідальність власним майном. Далі, обмеження в діяльності. Деякі види господарської діяльності ФОП на спрощеній системі оподаткування не може вести. Так само, наприклад, займатися аудиторською діяльністю можуть тільки товариства. Тому є обмеження в господарській діяльності. Ну і обов'язковий щомісячний, щомісячна сплата єдиного соціального внеску. Чому саме єдиного соціального внеску? Тому що в нас було звільнення, зараз у нас ця пільга прибрана, і ми маємо щомісяця, ми будемо далі розглядати групи, але щомісяця маємо сплачувати, навіть якщо у нас немає діяльності. Єдиний соціальний внесок, військовий збір та так само єдиний податок. Тому будьте уважні. Для ТОВ. А що ж для ТОВ? Термін реєстрації у нас три-п'ять днів, витрати, статутний капітал, послуги нотаріуса, документи, статут, протокол зборів, юридична адреса, кведи, вибір системи оподаткування, юридична особа, обмежена відповідальність, тобто в рамках статутного капіталу, можливість продати бізнес. Недоліки. Дуже складний бухгалтерський облік, якому навчають п'ять років в інститутах, але у нас є курс Б М В, приходьте познайомитись. Обов'язкова зарплата директору і дуже пильний контроль з боку податкових органів.
І так, ФОП. Ще одна з переваг ФОП, що ФОП сам розпоряджається своїм прибутком і не нараховує собі обов'язково зарплату. Далі ми будемо ще говорити про поточний рахунок, але ви можете собі взяти гроші, перевести на особисту картку, скільки вам хочеться. І користуватися, як вам хочеться. У товариства так не вийде, тому що вам потрібно виплачувати зарплату, обов'язково нараховувати цю зарплату і так само, ну або через дивіденди виводити собі гроші, тобто виплачувати дивіденди, які також оподатковуються. У ФОПа, от, наприклад, ну що там у нас, День Валентина, і я така хочу собі сумку Біркін, так, і що? Я ФОП, я пішла собі на карточку, перекинула кошти, пішла і купила. У ТОВ так не вийде. Ви не можете просто взяти з розрахункового поточного рахунку, перекинути гроші собі на карточку. Зараз так само розглянемо, які ж найпоширеніші помилки допускають і ФОПи, і ТОВ при реєстрації. Ну, перше, це неправильні кведи. І для ФОПа чим це критично? Ще раз, кведи дуже важливі. Штрафи, неможливість працювати на єдиному податку, неправильна адреса. Якщо ми вкажемо неправильну адресу, у нас є ризик відмови у реєстрації. Для юросіб вибирають масову юрадресу, і тоді у нас буде і блокування банківського рахунку, і блокування податкових накладних, тобто досить багато негативних наслідків. Відсутність платіжного рахунку будуть проблеми з контрагентами. Підсумуємо, що ж краще, ФОП чи ТОВ. І так, реєстрація швидка до одного дня, якщо через Дію, ну це п'ятнадцять хвилин. Для ТОВ так швидко не вийде, три-п'ять днів. Витрати мінімальні, тобто витрати по, по часу, тобто у нас час тільки ми витратимо. Далі витрати на реєстрацію, на юрадресу, це для ТОВ. Бухоблік простий, можна вести самостійно, ну, в принципі, бухгалтерський облік не ведуть, тому що бухгалтерський облік від обліку відрізняється, але тут, дивіться, вже відразу запам'ятовуйте, бухгалтерський облік не ведуть, але облік ведуть. І тут я хочу, щоб ви запам'ятали правило трьох таки, ну, правило трьох китів. Перше, у нас має бути обов'язково первинний документ, який підтверджує наші доходи, а доходи будуть підставою для того, щоб сформувати книгу доходів. Так, на підставі первинних документів формуємо книгу доходів, на підставі книги доходів формуємо декларацію платника єдиного податку. От це запам'ятайте, правило трьох китів.
Далі. Для ТОВ пишеться обов'язковий бухгалтер, ну я би сказала, що обов'язково вести бухгалтерський облік. Відповідальність. Відповідає ФОП всім майном. ТОВ лише статутним капіталом. Виплата доходу. ФОП, що хочу, то ворочу, вільне використання прибутку. ТОВ через зарплату або дивіденди. Продаж бізнесу для ФОП, ну, в принципі, це неможливо. А от ТОВ можна продати частку. А, і якщо ми з вами будемо розглядати, то для невеликого бізнесу, для фрилансерів, для роздрібної торгівлі послуг це краще ФОП. А от ТОВ це вже більш для масштабного бізнесу, для роботи з великими клієнтами, для залучення іноземних інвесторів, тому що іноземні інвестори дуже рідко хочуть співпрацювати з ФОПами. І зараз ми з вами поговоримо про те, що дуже важливе для ФОП на єдиному податку і дуже таке заманливе групи та ліміти доходів. Тобто у нас є ФОП може бути, ми вже вирішили, що нам краще ФОП, тому що бізнес у нас невеликий і ми хочемо зареєструвати ФОП. Отже, ФОП може бути на єдиному податку, а може бути на загальній системі оподаткування. Зараз ми з вами розглянемо основні принципи для ФОПа на єдиному податку. На загальній системі буде трошки пізніше. І так, у нас є три основних групи. Насправді їх чотири, але четверта – це фермерські господарства. Там облік трошки складніший, тому ми виділяємо самих простих три групи. І так, перша група. Для кого? Для дрібної роздрібної торгівлі на ринках. Послуги тільки населенню, тільки фізичним особам. Ліміт доходу. Що таке ліміт доходу? Зразу ще одне. Чим відрізняється ФОП від ТОВ, тобто спрощена система від загальної системи, тим, що у нас об'єкт, уважно, об'єкт оподаткування, то, що ми оподатковуємо, це дохід. А що таке дохід? Дохід – все, що нам прийшло на наш поточний рахунок або через наше ер ер о, через наші касові апарати в касу. І так, тобто він має на поточний рахунок і в касу ми маємо отримати не більше, перша група одного мільйона триста тридцять шість тисяч гривень на рік. Єдиний податок десять відсотків від прожиткового мінімуму. На сьогодні це складає триста дві гривні вісімдесят копійок. Найманих працівників no-no немає. Друга група – послуги для населення та ФОП, роздрібна торгівля.
Друга група уже ширший діапазон, тобто ми можемо надавати уже послуги населенню та ФОП на спрощеній системі оподаткування. Може бути роздрібна торгівля. <clears throat> І далі а, у нас ліміт доходу шість мільйонів шістсот сімдесят дві тисячі гривень на рік. Далі двадцять відсотків від мінімальної зароб-, заробітної плати, а, це єдиний податок у нас, від мінімальної заробітної плати вісім тисяч на перше січня поточного року у нас вісім тисяч, двадцять помножили на вісім тисяч, маємо тисячу шістсот гривень до десяти працівників. Третя група. Ну, будь-який бізнес, крім а, підакцизних товарів, а, е, драгметалів, там окрема група є. І що ще? Ну, от, тобто, тут же більш широкий спектр, можуть працювати, надавати послуги товариствам, працювати, надавати послуги нерезидентам. Третя група більш широка, і в неї вже є ліміт дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч гривень на рік. Ставка податку єдиного п'ять відсотків від доходу або три відсотки плюс П Д В. Всі ці групи на протязі нашого курсу ми з вами обов'язково вивчимо і розберемось. Далі, додаткові умови без обмежень за кількістю працівників. Тобто можна скільки хочете, стільки й наймаєте працівників. Також у нас ще є обов'язкові податки та збори. Тобто єдиний соціальний внесок, страховий внесок, з якого складаються наші пенсії, це тисяча сімсот шістдесят гривень на місяць. Військовий збір для ФОП першої, другої, тут помилочка, третьої групи тут немає, тому що перша, друга та четверта група вісімсот гривень на рік від мініма-, тобто десять відсотків від мінімальної заробітної плати. Для платників єдиного податку третя група це буде один відсоточок від доходу. І будемо ми сплачувати. Якщо ми говоримо про сплату, то єдиний соціальний внесок ми сплачуємо, можна сплачувати раз у квартал до двадцятого числа місяця, слідуючого за, за останнім місяцем закінчення кварталу. Якщо у нас, наприклад, перший квартал січень, лютий, березень, до двадцятого квітня строк оплати єдиного соціального внеску. Військовий збір платиться авансовим платежем Так як і єдиний податок для першої, другої групи, тобто вісімсот гривень і ось там тисяча шістсот і триста два вісімдесят копійок, до двадцятого числа поточного місяця. Якщо у нас сьогодні січень, то до двадцятого січня я маю сплатити, якщо я перша, друга група, і вісімсот гривень військового збору, і тисячу сімсот шістдесят гривень Є С В. Третя група платить поквартально. Тобто разом ми здаємо декларацію, у нас сорок днів на подачу декларації, плюс десять днів на сплату податків. Давайте резюмуємо, що нам потрібно запам'ятати. Якщо дохід перевищить дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч гривень за рік, потрібно переходити на загальну систему. Друга група найзручніша для малого бізнесу, що працює з населенням: кафе, магазини, послуги. Третя група найгнучкіша, підходить для роботи з юрособами та міжнародними партнерами. І зауважу, що мінімальне Є С В весь час зростає, і якщо бізнес навіть не працює, все одно ми маємо з вами сплачувати. Ну, і якщо це друга група, то не забуваємо і про єдиний податок, у нас уже обов'язок, і ще й про військовий збір. Так.